Вітаю, панове поліцейське! Я, Мельник Євгеній Олександрович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народові. Дотримуватися Конституції та законів України. Дотримуватися Конституції та законів України. Втілювати їх у життя. Втілювати їх у життя. Поважати та охороняти права і свободи людини. Поважати Честь держави. Честь держав. гідністю нести високе звання. гідністю нести високе звання. Поліцейського. Поліцейського. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.